Всім привіт! Мене звати Дар'я, ви на каналі Книжкова маніячка, і це відео виходить у трошки нестандартний для мене день, оскільки зазвичай мої відео виходять у п'ятницю, але вже почався липень, тобто минуло 6 місяців, і можна підводити перші читацькі підсумки року. Тобто є привід познімати додаткові відео, але й про прочитане хочеться розказати вам в окремому відео, оскільки там були дуже цікаві і крутезні книжки. Одразу поділюсь з вами анонсами. У п'ятницю має вийти відео, я сподіваюсь, із читацькими підсумками першого півріччя, а в наступну п'ятницю, чи може навіть у вівторок чи середу, вийде відео із топ-10 прочитаного цього року, першого півріччя. А сьогодні поговоримо про прочитане червня. Прочитала я лише 8 книжок, але <laughs> я знімала влог на одну з цих книжок, читацький щоденник. Тому ви знаєте, що це за книга, а про інші зараз поділюся. До речі, цей голлівудський ефект літаючого волосся – це не тому, що так красиво, а тому, що в кімнаті дуже жарко і мені потрібен вентилятор. Тут нема кондиціонеру, і аби не стікати перед вами тут потом, <laughs> я включаю вентилятор. Так, давайте одразу до прочитаного. Розпочнемо із «Талановитий містер Ріплі» Патриції Гайсміт. Так, правильно. Гайсміт чи Гайсміт? Гайсміт якось краще звучить. Так от, це така історія трилер. Тут цю книгу характеризують як психологічний трилер, але її то і трилером можна з натяжкою назвати, а психологічним, можливо, так було задумано. Але ця книга була опублікована у 50-х роках, 56-му, здається. І, можливо, на той час це був якийсь от groundbreaking трилер того часу, який екранізували і досі екранізують. Про екранізацію поговоримо трошки пізніше. І це історія молодого хлопця, який, не має, скажімо так, ніяких особливих здібностей, і він намагається якось викручувати, заробляти гроші. Він доволі бідний. Він тренується, якось не те, що тренується, а підробляє певні страхові декларації, і таким чином не те, що він на цьому заробляє, а просто от як тренується, якось робити підробки чи щось таке. І от одного дня він знайомиться із батьками його знайомого, тобто вони були знайомі, і батьки вирішують, що з певних причин вирішують, що він був найкращим другом їхнього сина, а син їх живе в Італії і не збирається повертатися. А батько, загалом батьки, дуже хочуть, аби він повернувся в Америку і почав нарешті займатися їхньою сімейною справою. І ось вони наймають цього хлопця, Ріплі, Томаса Ріплі, аби він поїхав до Італії і переконав їхнього сина повернутися додому.
І платять за це йому дуже непогані гроші. А він їде, зустрічається там з цим хлопцем, вони починають товаришувати, дружити. І що там стається далі, ви вже відкриєте для себе, подивившись фільм чи прочитавши книгу. Одразу скажу, що я подивилась екранізацію з Меттом Деймоном і Джудом Лоу 96 чи 94-го року, 90-х. Доволі старенька, але книга сама по собі доволі суха. Отут, що цей Том Ріплі, він абсолютно не викликає ніякої симпатії, за ним мені, принаймні, не хотілося ні слідкувати, от нічого якось. Ця книга дуже швидко читається, тут 300 сторінок, хоча виглядає ніби тут 200. Швидко читається, легко, цікаво. Але ну, це трилер з натяжкою. Психологізм тут, в принципі, є, але не так добре він прописаний. І оцей сюжет вже здається якимось вторинним, якщо читати зараз, оскільки багато таких книжок вже написано, фільмів знято. Але на той час, мабуть, коли цю книгу було опубліковано, це було щось от таке нове і дійсно круте. Але зараз, ну, не знаю, <laughs> як трилер її точно рекомендувати не можу. І це, виявляється, перша з 5 книг у серії. Тобто про нього і далі можна читати, але мені якось абсолютно не хочеться. А от екранізацію, що я подивилась, якби їх знімали далі, оці 5 книг екранізували, я би далі дивилась, бо фільм дуже красивий, дуже атмосферний, там красива музика, там прекрасні актори. Вони дуже красиві самі по собі, і акторська гра. Я невелика фанатка фільмів, але гарну акторську гру і я можу помітити. Тому, якщо коротко, бо я таки збираюсь зняти те відео, де порівнюю екранізації та книги, де хочу розказати більше про цю. Якщо коротко, то екранізацію я вам раджу набагато більше, ніж книгу. Є ще й нова екранізація цього року чи минулого. Вона чорно-біла, там такий серіал на 6-8 епізодів. Оцю я теж хочу подивитись. Але книгу <laughs> перечитувати я точно не буду, продовжувати читати її не буду. Але, в принципі, вона непогана, вона доволі таки літня, читається легко. Тому, можливо, просто мені не зайшло. Так, давайте далі. Далі книжка Террі Пратчетта, і це моя друга книга цього автора «Вільні малолюдці». Я її взяла через те, що на курсі з перекладу на Літосвіті перекладачка цієї книги давала одну лекцію. Її звати Марта Госовська. І мені стало цікаво, як вона перекладає, який в неї стиль.
Тому взяла оцю книжку. Я паралельно читала і з англійської версії, і намагалась порівнювати і там видивлятись перекладацькі рішення, там цікаві фрази. І в чому хочу сказати, Террі Пратчетта варто читати українською, бо настільки крутий переклад, просто ну, від українського перекладу хочеться сміятись вголос, настільки він дотепний, веселий. В оригіналі це все також є, але, можливо, тому що ну, українська мова якось багатша, вона... У нас є такі колоритні фрази, англійською це все набагато ну, простіше написано. Тут історія розповідає про дев'ятилітню дівчинку, яка є відьмою, але ще про це не підозрює. І ось зла королева викрадає її брата. І вона вирішає на його пошуки, аби його врятувати, і їй в цьому допомагають маленькі сині чоловічки, які називаються вільні малолюдці. І це, в принципі, книги Террі Пратчетта, здається, оця ця серія «Дискосвіт», вони є доволі таки дитячими, але вони так, ну так не по-дитячому написані. По-перше, що вразає, це фантазія автора. Ну, ти навіть уявити не можеш, що там далі відбуватиметься, бо це просто політ фантазії автора. По-друге, тут жарти, просто жарти, веселощі, якісь цікаві референси на наші реалії. Ну, дуже багато всього в цих книгах. І це лише моя друга книга цього автора, але я вже можу вам рекомендувати. Якщо хочете спробувати цю серію про дискосвіт, то почати або з цієї, або з «Поштова лихоманка». І так, я хочу продовжити читати Террі Пратчетта, але мені його складно читати в великій кількості, його треба якось дозувати, там може одну книгу на декілька місяців. Але це дуже таке комфортне читання. Продовжимо про комфортне читання. Наступною книгою є Paladin's Strength. І це друга книга в серії про цих паладинів. Не пам'ятаю вже, як вона називається, авторки T. Kingfisher. І це романтичне фентезі, але це доросле романтичне фентезі. Тобто тут героям за 30, так добре вже за 30. І вони всі дуже різні. От вони не ідеальні красені. Вони привабливі, але зі своїми там нюансами. У цій книзі головний герой і героїня, не пам'ятаю імен, вони є обоє дуже великими. Тобто вони дуже високі і, ну, загалом великі. І мені так не вистачало цього от в романтичному фентезі, бо зазвичай головний герой там під 2 метри росту, таке гора м'язів, і такий ось з себе такий чоловік-чоловік. Ну, ви часто таких чоловіків бачите? Я не дуже. Про них цікаво фантазувати, але хочеться якось більше якогось реалізму, не знаю. Отут в цій книзі він високий, такий м'язистий, але він при цьому не те, що просто м'язи, а от він великий, я так розумію, він трошки такий м'якенький.
А дівчина тут, чи жінка, їй теж за 30, і вона теж дуже висока і велика. От великих розмірів. Вона сильна, вона незалежна. От як мені не вистачає таких персонажів у фентезі. Мабуть, тому що я така висока, велика, і мені хочеться таких персонажів. І тут сама історія дуже цікава. Вони подорожують лісом, там, полями. Коротше, більшу частину книги вони подорожують, там намагаються розплутати вбивства, які почали відбуватися ще в першій книзі. І за атмосферою трохи нагадує, чи там «Колесо часу», чи, можливо, навіть Боже, забула. Володар перснів. Чи Хобіт. Володар перснів. Чи Хобіт. Ну, ви зрозуміли. Така фентезі історія подорож, і потім вони прибувають у місто, і місто також цікаво написано. Ну, загалом, авторка так дуже круто поєднує от середньовічний сеттінг у фентезі із сучасними якимись концепціями, чи поведінкою, чи розмовою. І якось так це органічно відбувається. От у Дженніфер Арментраут, в неї теж є таке там останній цикл, чи що, чи книга, що в неї вийшла, там в них була електрика і щось ще таке із сучасного світу. І, не знаю, в книгах Арментраут мені це абсолютно не подобається, таке навпаки відчуття, ніби вона, ну, їй ліньки стало продумувати певні деталі, і вона просто взяла їх із сучасності. От в цих книгах такого нема, тут це дуже майстерно прописано. Хоча це дуже легке таке фентезі, від нього не варто багато чекати. Але цю серію я точно продовжу, вже є третя і четверта, скоріш за все, теж є. Українською поки ні анонсів, нічого ніхто не береться за ці книжки. Далі книжка, яка не те, що мене розчарувала, а дала зрозуміти дві речі. Давайте про книжку. Це «Інститут Кінга». Перше. Насильство над дітьми – це для мене дуже такий яскравий великий червоний прапорець. Мені складно читати про насильство над дітьми, тим паче в такій кількості, в якій воно є в цій книзі. І друге, Кінга варто читати в оригіналі. Ну, не знаю, яким би майстерним не був перекладач, не передає український переклад стиль Кінга. Він багато використовує, ну, таких всяких розмовних, діалектичних штук, багато референсів на музику, на людей, на всяке, от, дуже багато всього. І воно таке дуже американське. І англійською, коли це читаєш, воно сприймається якось краще, <laughs> легше воно сприймається, ніж українською. Не знаю, там зносок на кожний розділ, там по 20-30 зносок, пояснюючи, що він там має де на увазі. Про сюжет. Це історія хлопчика, якому 12 років. Вночі вбили його батьків, його самого викрили, він прокидається зранку вже у кімнаті, такій самій, як його кімната, але в ній нема вікна. І він розуміє, що він знаходиться в якійсь закритій інституції, ну, власне, інститут називається, Книга, де є ще інші діти, і от над ними там проводять певні експерименти. Так от, перші десь 60-80, ну перші десь 10% книги, а книга сама велика, в ній більше, здається, 600 сторінок, ми бачимо історію, абсолютно не пов'язану з цим хлопчиком, історію чоловіка, який працював поліцейським, але звільнився, і от він подорожує Америкою, без, в принципі, він не знає, з чим йому займатися, і він вирішує літати літаком, але там з певних причин починає їхати автостопом і зупиняється у малесенькому містечку, там десь на пару тисяч населення, і бачить, що їм потрібен нічний патрульний, і влаштовується туди на роботу. І все. І на цьому його історія зупиняється, і потім вже ми слідкуємо за історією там дітей у інституті. І, в принципі, у цієї книги є вайби Stranger Things, серіал на Netflix, там про теж дітей з паранормальними здібностями. Чи то тільки в Eleven були паранормальні здібності. Не суть. Але він якось, книга, більш жорстокіша, мені здається. І, ну, якщо вас також тригерить насильство над дітьми, я б її не рекомендувала, бо я читала до третьої ночі, чи там навіть до четвертої, бо мені просто дуже кортіло дочитати і зрозуміти там, що ж станеться в кінці, аби вся ситуація розв'язалася, бо я просто не могла спати, я так переживала за тих дітей. Тому так, я їй поставила 3 зірочки цій книзі, але це не тому, що це погано написано, хоча в деякі моменти мене трохи збентежили, скажімо так, там багато було про телепатію, телекінез, от всякі такі паранормальні здібності, я не знаю, мені про таке не дуже подобається читати, мабуть. Тому це просто не моя книга, не те, що вона якась погана, просто не моя. У червні я також прочитала другу книгу із Хронік Буресвітла Брендона Сандерсона «Слова Променистого Ордену». І в ній майже 1300 сторінок. Я розтягувала її як могла. Читала більше 2 тижнів. І розтягувала я тому, що мені просто не хотілося залишати цих світ, цих героїв. Мені так подобається спостерігати за тим, що там, як розвиваються події, ну, мені подобаються всі основні герої. Каладін? Каладін. У цій книзі ми, до речі, розуміємо, що правильно казати Каладін. Бо я думала, що Каладін. Так от, це ну, той герой, який мені дуже подобається. Як вам розказати про цю серію, аби якось щось розказати, бо це дуже епічний цикл, та? Це вже друга книжка, перша такої ж товщини, тобто там 2,5 тисячі сторінок.
І дуже багато всього відбувається. В принципі, якщо вам подобається там Гра престолів, Володар перснів, епічні фентезі-цикли, ви вже, напевно, знаєте про цю серію і вам не потрібно переказувати анотацію. А якщо ще не знаєте, то дуже варто спробувати, якщо вам подобається фентезі. Тут світ настільки деталізований, настільки гарно прописаний, що я часами забувала, що це вигаданий світ. От мені здавалося, що це просто якась така альтернативна реальність. Це варто читати. От нехай вас не лякає цей об'єм, вам буде мало, я вам гарантую. Якщо вам сподобається, вам буде цього мало. Тут ще є, до речі, ілюстрації. Ілюстрації дуже класні. Я не знаю, чи це наші українські ілюстрації, чи вони були в оригіналі. Скоріше за все, були в оригіналі. Ілюстрації, як виглядають певні істоти. Також є карта. О, до речі, про карту. Якщо слідкувати, де відбуваються події, то розумієш, що ми бачимо лише невеличку частинку цього світу. Ну все. Чесно. Виходить, сьогодні перше, до речі, 1 липня, і сьогодні має вийти «Присяжник». Це мені ще місяць на нього чекати, поки він до мене доїде. Ну нічого, я почекаю, в мене воно скільки книжок. Є чим себе розважити. І після Брендона Сандерсона я взяла ту книжку, про яку я вже розповідала у влозі. І я не знаю, як вам розказати про цю книжку. Manacled SenLinYu. Це фанфік по Гаррі Поттеру. Не знаю, чи варто ще раз розповідати про що він, давайте розкажу. Це альтернативна версія фіналу Гаррі Поттера, в якій зло перемогло, Гаррі Поттер помер, і, в принципі, всі добрі чарівники, яких ми любимо, померли, залишилась лише Герміона. Книга починається тим, що Герміона сидить у темниці Хогвартсу 16 місяців. І там вона сидить без світла і без звуків, тобто в повній тиші. І, що забула сказати у влозі, що як вона там виживає, що їй допомагає, це те, що вона починає займатися спортом, ну, робити різні вправи. І робить це, допоки не падає від втоми. І Герміона в цій книзі мотивувала мене нарешті зайнятися спортом. Книги можуть надихнути вас на неочікувані речі. Після прочитання цієї книги я ще 3 дні ходила, от ніби з мене шкіру зняли, і я її заново відрощувала. От настільки мене вона зачепила, якось стільки емоцій в мене викликало, що досі я про неї думаю, і я не можу навіть дивитися на оригінальну, що в мене стоїть Гаррі Поттер, на оригінальні книги, на перше джерело, бо якось не знаю, дуже, дуже це боляче, мені треба якось пережити всі ці емоції нарешті. Бо книга дуже легко читається, при тому, що вона сіра, депресивна, багато болючих моментів, багато тригерних моментів. Але це написано класно, це дуже гарно продумано в тому аспекті, що тут все-таки стосунки Герміони і Драко є головними, любовні стосунки. І от все підстроюється, власне, під них.
Тому в основному ми бачимо лише Герміону і Драко. Ну, хоча ні, тут теж багато інших подій і персонажів, але основних персонажів тут майже немає, окрім цих двох. Ця книжка була перекладена українською, там був цілий шкандаль навколо неї. Але мені написали, що вже її немає в доступі, ну, тобто її складно знайти у вільному доступі українською. От якщо ви читаєте англійською, ще про неї не чули і хочете спробувати, я б радила вам дуже з обережністю підходити до цієї історії. І якщо для вас Гаррі Поттер – це про затишок, про комфорт, ці книги, які ви читали в дитинстві, і ви хочете це залишити от в такому вигляді, то не читайте, бо ця історія змінить ваш погляд на Гаррі Поттера. На історію я маю на увазі. Я не хочу довго говорити про цю книгу, бо у влозі я разів 10 повторила, яка це неймовірна книга. Ще раз повторю, неймовірна книга, але з обережністю до неї підходьте. І після Manacled мені дуже складно було щось читати таке серйозне, тому я взяла невеличку новелку Елі Гейзелвуд Below Zero. В ній 120 сторінок, тобто вона дійсно малюсінька. І я так зрозуміла, що герої у цієї авторки, вони стандартні. От в неї є певні образи, і вона їх просто трошечки переписує під кожну свою книжку. Чоловік має бути 2 метри зростом, гора м'язів, такий трошечки сором'язливий, трохи відлюдькуватий, трохи такий таємничий, загадковий. І дуже розумний, звичайно. Жінка, чи дівчина, скажімо, має бути такою дуже маленькою, метр 50 з кепкою. Потім теж дуже розумна, така весела і доволі товариська, хоча у неї немає близьких друзів. Чи може десь в якійсь книзі щось там є, якась сестра там чи щось. І ось між ними відбуваються стосунки. Отут дуже стандартно все у цій новелці, хоча <laughs> 100 сторінок не вистачило авторці, аби прописати навіть оці доволі такі стереотипні персонажі. Бо дівчина така, хлопець одразу в неї закохується, це зрозуміло, а вона, ну, її це не цікавить. Їй треба тільки секс, бо серйозні стосунки не для неї. А чому? Ми так і не зрозуміємо. От вона йому каже, все, я не зустрічаюся з хлопцем. І взагалі в неї там навіть подруг немає, бо вона не хоче таких близьких стосунків ні з ким. А чому? Бог його знає. Бо так. Бо так хочеться авторці. І, в принципі, аби от відволіктися від Manacled, мені ця історія допомогла. Вона дуже легко читається, вона весела, але оця бісяча головна героїня, таке. Тому це, до речі, третя новела у серії, якось вона називається, Staminate Novellas. І не знаю, новели в цій авторки точно читати не буду. Але після цієї книги я взяла книгу в аудіоформаті цієї ж таки авторки Елі Гейзелвуд «Кохання в мозку».
І зовсім інші враження в мене від неї. По-перше, тому, що прекрасна начитка. От я настільки насолоджувалась начиткою цієї книги, це ніби такий аудіосеріал слухаєш. Я забула, хто начитує, на Бук лише одна версія є. І я зрозуміла, що ромкоми таки варто слухати в аудіоформаті. Тут, в принципі, образи героїв такі самі, але в них доволі такі цікаві стосунки. Тут від ворогів до коханців. І от в цій книзі я повірила таки, що вона його сприймала як ворога з його поведінки, як він з нею поводився, чому він так з нею поводився. Це мені видалось, ну, доволі таки непогано прописаним і реалістичним. І не тому, що в ромкомах автори люблять використовувати цей прийом, що, ну, їхні герої такі трохи ніби тупуваті і так поводяться, бо, ну, вони не зрозуміли просто. Але в цій книзі доволі все реалістично. Він її уникав, не хотів з нею співпрацювати і ставився до неї доволі так зверхньо і недобре. І це пояснюється потім чому. Ви вже, мабуть, зрозумієте чому. А ще в цій книзі є оцей прийом, що вони, ну, це навряд чи для вас буде спойлером, якщо ви читали ще ромкоми чи якісь романтичні історії, то ви бачили вже цей прийом, що вони переписуються на початку, і вони, в принципі, вже давно одне одного знають, але онлайн, і не знають, хто вони в житті. Тобто так. А потім зустрічаються і ще і так, і коротше. І навіть попри те, що це доволі така клішована і передбачувана історія, я сміялася вголос з певних жартів, мені цікаво було слідкувати. Там в кінці, звичайно, трохи, мені здається, авторка переборщила з драмою, але, ну, в принципі, для цього жанру таке доволі ок. Тому раджу спробувати от саме в аудіоформаті. І це все. Це усі книги, що я прочитала в червні. Вийшло небагато, але дуже емоційно. Особливо Слова Променистого Ордену я плакала місцями від того, я вже казала, наскільки красиво це написано, наскільки все деталізовано, і мені просто настільки подобалась історія. Не від того, що там відбувалося, от від самої епічності, масштабності. А Manacled, та, мене просто... Я після Manacled ще почала читати 5 різних книг, зараз у мене початі, і десь я прочитала 10%, 15, 30, і я не можу дочитати жодну книжку. У мене якось не вистачає емоційної... Якось емоційно мене не вистачає. Дякую, що додивились до цього моменту. Поділіться, які книжки ви читали в червні, що вам сподобалось, що не сподобалось. І зустрінемось вже у п'ятницю у відео з читацькими підсумками першого півріччя.